Багато років тому люди так жартували над твердолобими радянськими інструкціями. У випадку ядерного вибуху солдат повинен лягати головою ближче до епіцентру, щоб не пошкодити казенні чоботи. Минули роки і з'ясувалося, що були люди, які в це вірили. А також вірили у купу інших відвертих дурниць. От скажіть, хіба може власна голова подовжувати сигнал пульту сигналізації? Чи все ж таки може?
Антон! Антон!
Що?
Телефон забыл! Телефон! Открой!
А, ща, ща.
Открой! Высунься дальше! Пик-пик! Закрыт! Да не выпадет он. Отлично. Спасибо, то! Спасибо, брату!
Ну, сіли батарейки, і чого ти переймаєшся? Викинь їх, піднеси брелок до бороди і сміливо відкривай. Те, що ви побачили в моєму виконанні, чиста постановка. Це я просто відтворюю те, що вчув в інтернеті від народних віртуозів. Наприклад, вони вміють відчиняти автомобіль телефоном, власними руками збирають спойлер і рихтують вм'ятини на машинах присосками. Як же й тут без них? А тепер вдумайтесь, відкрити машину підборіддям. Підборіддям! Автоміф. Якщо батарейок не вистачає, піднесіть брелок до підборіддя або бороди і натисніть на кнопку. Ваш автомобіль відкритий. У наших головах є така собі сіра речовина і ще якісь рідини. Вони можуть проводити інфрачервоні хвилі. Це якщо коротко. Я, звісно, чув, що можливості мозку людини безмежні. Головне постійно розвиватись. Але ж де тут здоровий глузд? Борода. Ха. У вас теж супер борода? Що? Ви ще не знаєте? Тоді чого сидите? Гайда відкривати нею двері. А це що таке? От шибеники, доки я розпинався, вони тут, бач, вже підборіддя трусять. Ну-ну, кажуть, у великій родині чути характерне клацання.
Ось наша зачинена машина «Джедайка». Її брелок взагалі нового покоління. У найкращі часи ловить із одинадцятого поверху. Мені ж треба знайти таке місце, де хвилі від брелока вже не дістають до машини.
Ось! Ось воно! От халепа. Звідси й почнемо. Он машина з оператором. Він там сторожує, якщо вдасться відімкнути, щоб нічого не сперли.
Тож за сюжетом має бути так.
Щоб хоч ніхто не побачив цього сорому.
Ось так впевнено крокуючи мрією відчинити авто підборіддям, я підійшов настільки близько, що міф підтвердив свою міфічність. Зауважте, коли я відходив, все було добре. А от як тільки я почав займатися цією порнографією, машина почала вдавати, наче мене взагалі не помічає.
А взагалі це повна борода. І у мене є питання, хто взагалі таке вигадує? Мене вже не вперше намагаються обдурити, але дідька лисого вам. Та не хвилюйтесь ви так. Якщо не вийшло бородою, можете спробувати пальцем. Якщо не вийшло за сто метрів, підійдіть ближче, певен, ви з цим впораєтесь. Побачимось, коли побачимось.
Можно я попробую?
Ну.
О!
О, о!